Друзі, в мене для вас є дуже цікава інформація. Вже цієї п'ятниці о п'ятнадцятій годині в прямому ефірі серед вас я розіграю ось ці прекрасні подарунки. А саме, це ось така щітка автомобільна для змітання снігу. Також тут є шкребок і в комплект входять іще рукавички зимові утеплені. Далі, ось така прекрасна чашка, брендована торговою маркою Oleomac. Також є рулеточка на три метри, дуже якісна. Також брендована цією торговою маркою Oleomac. І в цей набір буде входити ось такий годинник, брендований торговою маркою Oleomac. Я думаю, що він дуже класно буде пасувати до вашого гаража. Далі, два ось таких секатори від торгової марки Vitals. Два обвідних секатори, дуже кльові. І також обвідний секатор від торгової марки Fiskars. І від цієї ж торгової марки Fiskars ми будемо розігрувати ось такий дуже кльовий ніж. Ніж іде в, в ножнах, так? І також в цих ножнах монтований е, заточувач цього ножа. Тобто кожен раз, коли ви вставляєте ніж, він автоматично у вас під, підводиться, якщо це потрібно. Так, далі дві ось таких садових пили від торгової марки Vitals. Мені здається, також дуже прикольні подарунки. Ну і одні із дорогих подарунків це, звісно, акумуляторний кущоріз від торгової марки Sequoia. Ось так він, ой, ось так він виглядає. Також ви можете їм підстригати не тільки кущі, а ще й траву. Є. І ще один дуже кльовий подарунок, який можна буде використовувати або на відпочинку на природі, або, наприклад, коли у нас зникле раптом світло, для того, щоб можна було приготувати їжу. Це ось такий пальник, примус, я не знаю, від торгової марки Kemper, дуже якісний, коштує недешево. Сюди вставляється газовий балон і сюди, відповідно, накручуєте саму комфорку. Ось такі прикольні штуки ви можете отримати. Що для цього потрібно зробити, щоб прийняти участь в цьому розіграші? Зараз про це розкажу. З першого грудня в нашому магазині Storgom ua стартувала акція. При купівлі будь-якого товару з розділу «Дім, сад та город» ви будете автоматично приймати участь в цій акції, яка продовжуватиметься до кінця цього року. Розіграші будуть проходити щоп'ятниці, і ви будете мати змогу отримати ось такі чудові подарунки. Проте сума товару, придбаного в нашому магазині, має скласти не менше, ніж п'ять тисяч гривень. Вся детальна інформація буде в описі цього відео, а також на нашому сайті Storgom ua. Дякую і до зустрічі. Па-па!